Вільям, корот... Ой, друзі, коротше, коротке повідомлення від мене. Дивіться. Мене заскамили в туалет тавер дефенс. Коротке повідомлення. Дивіться. Значить, вони такі. Я їм даю весь свій інвентар, ну, от що я заробив. Е, даю весь свій інвентар, а вони мені, типу. А, типу, вони приймуть і потім від... дадуть за весь інвентар хайпера. Я повірив. Я повівся. І бамц, ну, ви зрозуміли. Мінус всі мої юніти. А далі я ста... я обнубився. Ах. Друзі, я. Якщо набереться на цьому відео м, п'ятдесят переглядів, ну, або, або десять лайків, я спалю, я просто подивлюсь тут нік того скамера. І більше, друзі, якщо він вам буде кидати рейд, просто, от просто пишіть йому в чаті ти, ск- ти дурний скамер і кидайте трейд. Все. Реально. А зараз я вам. Коротше, давайте набереться десять лайків, і я його спалю. І, друзі, будь ласка, присилайте юнітів по цьому ніку, бо я, бо я обнубився. Реально. Або дивіться, як я можу. Так. Мені чел трейд кидає. Ну що, ти мені помогти хочеш? Я, якщо ти мені даси, я буду радий, все одно. Це, це юніти нуба, але все одно. Для мене вони класні. Понятно. Але, друзі, дивіться, що я можу. Мені здається, ніхто по пошті нічого не прислав. Так. Окей. Так що, друзі, ну, будь ласка, будь ласка, чисто. Якщо хтось мені щось прийшло краще хілера, от, наприклад, Large Clockman. Я, я, я пришлю хілера. Я реально. Просто я обнубився. Я на десять лайків або п'ятдесят переглядів палю, палю того скамера. Так що давайте ставте лайки, щоб я вам спалив того скамера.